Дев'ятої сесії Красноградської міської ради. Працюють всі комісії, постійні депутатські комісії Красноградської міської ради. Для проведення засідання комісії нам треба, як завжди, обрати головуючого. Які будуть пропозиції, шановні депутати? Пропозиції. Надійшла пропозиція обрати головуючим на постійному, на спільному засіданні постійних комісій депутатських Красноградської міської ради, голову постійної комісії з соціальних питань та питань розвитку інфраструктури Людмилу Виноградову. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. За, проти, утримались. Рішення прийнято. Секретар, голову обрати секретаря е, без е, спільного засідання постійних комісій. Хто, які пропозиції будуть?
Постійний секретар.
Поступила пропозиція від депутатів секретарем спільного засідання комісії обрати Ольгу Антонівну. Хто за цю пропозицію? Прошу проголосувати. Антонова.
На розгляд комісії виноситься два питання, і вони стосуються Красноградського підприємства теплових мереж. Будуть доповнення, пропозиції? Не надходять. Ну, тоді ж до першого питання запрошується Володимир Царик із питанням про внесення змін до програми розвитку Красноградського підприємства теплових мереж на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Добрий день. Президіум, добрий день, шановні депутати. Просимо в нас, вас внести зміни до програми розвитку Красноградського підприємства теплових мереж в частині надання безповоротної фінансової підтримки для стабілізації фінансового стану комунального підприємства, в частині на погашення кредиторської заборгованості по заробітній платі за нарахування за червень-вересень двадцять четвертого року. Неодноразово я звертався до вас, виступаючи з цієї трибуни, розповідаючи, доводячи до вашого відома стан нашого підприємства і причини, чому, чому в такому становищі ми опинилися. Ну, повторюся, це, по-перше, невідшкодування різниці в тарифі, невиконання закону України про відшкодування різниці в тарифах.
Теплогенеруючим підприємствам. І дія постанови про розщеплення отриманих коштів по формулі шістдесят п'ять на тридцять п'ять, шістдесят п'ять відсотків газопостачальній організації акціонерному товариству «Нафтогаз», НАК «Нафтогаз Трейдинг» і тридцять п'ять відсотків залишається у нас на, на рахунках підприємств. В міжопалювальний період, звісно, кошти, які надходять, це заборгованість споживачів за попередні періоди, за минулий опалювальний період. І, і все.
Які є питання? Питань немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення Красноградської міської ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року за номером чотири тисячі сто п'ять про бюджет Красноградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та додатків до нього. Доповідає Олена Сотникова.
Добрий день. Пропонуємо внести зміни до рішення міської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року номер чотири тисячі сто п'ять про бюджет Красноградської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, збільшивши обсяг доходів та видатків загального фонду міського бюджету на суму три мільйона триста п'ятдесят дев'ять і чотири тисячі гривень за рахунок перевиконання доходної частини загального фонду бюджету станом на перше одинадцяте двадцять четвертого року. Відповідно до цільової програми головного розпорядника коштів Красноградської міської ради бюджетні призначення збільшуються на суму три мільйона триста п'ятдесят дев'ять і чотири тисячі гривень. На забезпечення діяльності з виробництва та транспортування, постачання теплової енергії для комунального підприємства Красноградського підпри-, підприємства теплових мереж, на надання безповоротної фінансової підтримки для стабілізації фінансового стану комунального підприємства, на погашення кредиторської заборгованості, е, по заробітній платі з нарахуваннями за період з червня по вересень двадцять четвертого року. Таким чином, пропонуємо затвердити загальний обсяг доходів бюджету в сумі шістсот двадцять два дев'ятсот дев'яносто п'ять триста п'ятдесят три гривні та видатки в сумі сімсот вісімнадцять мільйонів триста сорок дві сто тридцять сім гривень.
Чи є питання, пропозиції? Це рішення пов'язане із е, підприємством теплових мереж. Якщо пропозицій не надходить, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались? Дякую. Все.